Вашій увазі будинок село Віта-Поштова, будинок з басейном, двісті тридцять метрів з терасою, ділянка п'ятнадцять соток. Будинок поруч з лісом, з гарною панорамою, ділянка гарної форми, також є гараж на два авто, багато паркомісць, бокова тераса з гарним краєвидом на туї, на сосни. Сам будинок побудований з газоблоку, утеплювач мінвата, всі комунікації заведені, є два види опалення, також зроблений автополив, озеленення, молоді сосни є на ділянці. Як я казав, чотири паркомісця і ось такий гараж, також є фруктові дерева, асфальтований під'їзд, тупікова непроїзна вулиця з шлагбаумом, закрита територія саме на цій вулиці. В описі буде телефон, контактний номер, є всі меседжери також. Якщо ви захочете подивитися будинок всередині, напишіть мені, я вам відправлю великий повний відеоогляд. Також бачите, є будиночок для пташечок також. Всім гарного дня, до побачення.